двадцять першого серпня ввечері і наприкінці доби в зоні АТО спостерігалася тенденція до загострення ситуації. Незаконні збройні формування активізували обстріл українських позицій майже вздовж усієї лінії розмежування. І якщо вдень найгарячішими напрямками були Донецький і Маріупольський, то наприкінці доби окупанти сконцентрували вогневі провокації в районі Артемівська. Так, майже о пів на восьму вечора і до двадцятої нуль п'ять наші позиції в Золотому тричі обстрілювали з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, а близько двадцять першої години в районі цього ж населеного пункту окупанти вели вогонь з озброєння Б М П та сто двадцятидвохміліметрової артилерії. Крім того, о дев'ятнадцятій тридцять три зі ста двадцятиміліметрових мінометів та о двадцятій сорок шість зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії окупанти били по наших оборонних рубежах в селищі Попасна. На Луганщині о двадцятій п'ятнадцять міномети ворога калібру сто двадцять міліметрів працювали по селищам Світличне і Новотошківське, а близько опівночі під вогнем ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії опинився наш опорний пункт у Валуйському. На Донеччині ввечері і вночі ворожі міномети сто двадцятого калібру били по Пісках, Красногорівці, Мар'їнці. З вісімнадцятої години і до опівночі відносне затишшя було поблизу Маріуполя. Лише з провокативною метою злочинці зі стрілецької зброї обстрілювали українські підрозділи в селищі Новоселівка Друга. Загалом упродовж вчорашньої доби, двадцять першого серпня, незаконні збройні формування сто два рази порушили режим припинення вогню. чотирнадцять разів бойовики застосували артилерію, двадцять вісім – міномети, один раз реактивні системи залпового вогню, шістдесят дев'ять – стрілецьку зброю і гранатомети. Після опівночі і до шостої ранку в основному з використанням стрілецької зброї вогневі провокації найманців продовжилися на Донецькому напрямку.